Привіт, мої хороші! Мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен. І я попрошу всіх не зупинятись, підписуйтесь на наш канал. Нас вже майже 150 тисяч підписників. І нехай ця цифра тільки збільшується і приумножується. Тому, друзі, обов'язково під цим постом прошу вас написати, хай буде так, обов'язково загадати бажання, і воно збудеться. Ну, а я, звісно, запросила до нас на ефір неймовірну Оуру. Вона сьогодні буде розповідати про те, що очікує корупціонерів в майбутньому і чи зможе Україна в цілому побороти корупціонерів. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і залишайтеся з нами.
Давайте сьогодні з вами поговоримо про те, все рівно, так чи інакше, але рано чи пізно війна обов'язково завершиться. І от, власне, що очікує корупціонерів після завершення війни?
Вітаю вас, Мар'яночко, вітаю шановних глядачів каналу Астрофеномен. Тема корупції в Україні, звичайно, надзвичайно болюча. І навіть те, що відбувається зараз, всі ці скандали, які є в новинах, здається, що нічого взагалі не відбувається, ніяка боротьба з корупцією не відбувається, корупціонерів ловлять і відпускають, але насправді це не зовсім так. Я бачила всього-навсього пару днів тому в новинах, що було затримано більше 2000 корупціонерів і 2200, здається, було засуджено. Це 80% усіх, чия справа дійшла до суду. І з конфіскацією майна також. Але що я побачила і зрозуміла, що є таке поняття, як топ-корупціонери, і саме вони і фігурують постійно в новинах, саме їх відпускають зачасту, і тому це підбурює населення, і тому ми зневірюємося в тому, що ніяка робота взагалі не відбувається. Справа в тому, що схеми, корупція і розкрадання під час війни, ну і не лише під час війни, а особливо під час війни це має прирівнюватися до державної зради. Ніхто не має бути недоторканим, і особливо люди, які мають служити народу, які займають державні посади. Ці кошти мають бути використані на допомогу ЗСУ, на допомогу армії і використовуватися для перемоги України, а не набивати кармани всіляких безсоромників. Що ви бачите, яку картинку ви бачите, коли чуєте слово корупція? Купи грошей, скандальні новини. Насправді корупція – це конкретні люди. Це діюча сітка зв'язків між політиками, урядовцями, суддями, прокурорами, підприємцями, правоохоронцями і ЗМІ. Я нікого ще не забулася, перепрошую, якщо когось я не назвала. Коли хтось випадає з цієї сітки, Його замінюють іншою людиною. Як кажуть в народі, святе місце пустим не буває. І оця сітка і є корупцією. Це є конкретні люди, які є в цій сітці. Корупція існує в усіх країнах певною мірою, але завуальовано, наприклад, через донати політичним партіям чи організаціям. Але в Україні це відбувається нахабно, відкрито і безкарно. Можна покарати кількох, але на їх місце прийдуть інші і будуть продовжувати. І це не вирішить тотальну проблему, бо прогнила вся система. Порядні люди не мають коштів на передвиборчі кампанії, а так звані спонсори підтримують тих, хто буде підтримувати існуючу систему. Кілька голосних справ, відкритих для того, щоб створити враження, що антикорупційні органи працюють на повну і когось покарали. Але то зроблено для замилювання очей народу. Насправді, що має змінитися, що має відбутися? Для того, щоб потрібно змінити систему. От. На ваше питання, Мар'яночко, що очікує корупціонерів після завершення війни, от саме про топ-корупціонерів, я думаю, людям найцікавіше, тому що з корупціонерами загалом проводиться робота постійно, їх і затримують, і засуджують, але саме оці люди, які в скандальних новинах, що відбудеться з ними? Ну, подадуть у розшук, вони крадуть і тікають. Отих кілька справ, яких гучних, які влаштують, щоб замилити очі народу, це те, на що можемо ми розраховувати на даний момент, якщо не пройдуть глибинні зміни, якщо в країні не будуть впроваджені корінні глибинні зміни системи. Вибачте, що так емоційно, тому що це для мене теж болюча тема. В період війни я не впевнена, що це може відбутися в період війни, тому що багато членів уряду і місцевого, і найвищого уряду, ті, які мають вплив і можуть провести зміни, вони є системою, вони є частиною корупційної системи. Якщо народ проявить волю і обере достойну владу, тоді можливі зміни, тому що корупція, вона як ракова пухлина, яка проросла у всі рівні влади й державних структур, від місцевих до найвищих. Як вилікувати рак, як вилікувати ракову пухлину? Потрібно вирізати її, а потім провести терапію для зачистки решти клітин, які залишилися. Тобто потрібна зміна системи. От, і мають прийти люди, які ці зміни проведуть. Ті люди, які вже існують в цій системі, багато тих людей є частиною цієї корумпованої системи. Потрібні нові люди.
Пані Ірино, почула вас. Отже, старі як? Вони просто так, як вони вже в системі, вони бояться виходити, чи це звичка, чи хтось просто контролює також от цей процес, кому вигідно, щоб корупція була в Україні?
Вони є, <laughs> бути частиною цієї корупційної системи, це означає отримувати також. І коли один виходить, на його місце приходить інший. Та людина, яка вже брала, яка вже винна, яка, розумієте, система, вона створена так, щоб нові люди, які приходять, вони починали теж брати кошти, ділитися, і таким чином вони себе компрометують. І коли вони вже скомпрометовані, правильне слово, вибачте, я з української трошки забуваю слова,
Так, все правильно.
тоді їм важко вже вийти з цієї системи, вони не можуть вже здавати інших, тому що вони самі винні також, вони є частиною, вони теж брали. І оце є оця сітка, і який вихід з цього? Повинні ключові фігури змінитися для того, щоб забрати оцю саму велику пухлину, а потім уже на місцях ці ключові фігури зроблять зміни. Я це так бачу.
Так, із корупціонерами трішки розібралися, будемо і ще в інших етерах із вами також говорити. Давайте із вами поговоримо про нашого ключового ворога, це Путіна. Ходить дуже багато міфів, легенд, чуток на рахунок того, чи живий він, чи не живий, чи це тільки його двійники. От як відчуваєте, власне, ви, що говорять вам вищі сили, чи все ж таки, і чи зможе людство в цілому колись дізнатися правду масово?
Людство про Гітлера всю правду не знає до цього часу, ходять різні легенди, але ні для кого не секрет, що на публіці ми бачимо двійників Путіна, оте нещастя, що трясло руками і ногами на початку війни, коли його знімали на камеру, його не показують більше, тому що він має з'являтися на публіці як сильна, вольова людина, яка здатна управляти країною, приймати важливі рішення. Можливо, саме тому за цими двійниками носять оці руді чемоданчики, славнозвісні, для того, щоб офіційно ніхто не зміг підтвердити, що ДНК не співпадає. <laughs> Можливо, це там чомусь мені така думка прийшла також. Але коли я проглядала на початку війни, ще коли я проглядала, чи живий Путін, мені його показували у труні в білих капцях.
Я не знаю точно, що то означало, чи те, що він скоро помре, але до цього часу, коли я запитую, мені кажуть, що живий. Я чую живий. Але це може бути ще тому, що Путін – це збірне поняття. Я вже казала раніше, що коли я запитувала, мені кажуть, Путін – це не одна людина. Те, що складає оцю систему, яку називають Путін, це і двійники, це і ті люди, які підтримують і Патрушев, і та його команда, і ФСБ, і маги, які підтримують це все, і темні сили, які за ним стоять. Оце все, оце збірне, і є Путін, і воно живе, воно продовжує жити. І навіть якщо сама персона помре, вони можуть продовжувати далі з цією легендою, і ми навіть про це не узнаємо. Тому я чую, що поки що Путін живий. Ось.
Дуже прикро, насправді, хотілося б вірити у тому, що вже його немає. А чи очікується переворот в Російській Федерації, ОУ_РА?
О, цікаве питання. Мар'яночко, ви завжди знаходите цікаві питання. Чи був можливий переворот при Сталіні чи при Гітлері? Ця країна РФ занурилася в таку темряву, яку не було десятки років. І репресивний апарат, який створив Путін, він його навіть не створив, він відтворив те, що було при Сталіні, можливо, ще навіть жорстокіше. До речі, проскакують новини про те, що ФСБ буде будувати нові колонії, нові тюрми, нові в'язниці. <clears throat> Тобто повертаються сталінські часи, і буде ще гірше з сучасними технологіями і пропагандою. Лише відчайдушні сміливці можуть висловити свою думку зараз в Російській Федерації, і то їх швидко закривають і дають скажені терміни їм. Але організувати переворот всередині країни коли я проглядала це питання, недостатньо людей, недостатньо сміливих і готових для того, щоб організувати переворот. Але в той же час, це я про самих росіян кажу, але в той же час я чула раніше, і мені продовжує йти ця інформація, що біда прийде, звідкіля вони не чекали. Ви бачите, як вони заграють з мусульманами, з мусульманськими країнами, з ісламськими країнами. Але в Росії багато мусульман всередині країни. І гаразд, Чечню вони дають величезні субсидії Чечні, щоб тримати їх під контролем, але Чечня не єдине мусульманське не єдина мусульманська республіка всередині Російської Федерації. І інших мусульман вони притискають. І зараз ви бачите також, що ідуть такі сутички між мусульманами і між лідерами, між мусульманськими і християнськими лідерами також. І повстання мусульман – це не обов'язково війна і переворот всередині країни. В їх арсеналі багато ефективних методів впливу. Їх релігія найсильніша на планеті, на мою думку, бо її слідують безумовно і з готовністю до самопожертви. Зараз навіть християнській релігії більше такого немає, як було в середні віки, а от в ісламі, в мусульманській релігії, вона дуже сильна ідеологічно. Наприклад, конфлікт з Азербайджаном – це перший крок в конфлікті з мусульманами. Я таке почула, що це тільки початок. Тому ось так, звідтіля може прийти саме початок розвалу Російської Федерації, коли повстануть мусульмани.
Дуже цікаво, Оура, насправді, подивитися, що буде у них відбуватися. Давайте також ще поговоримо із вами ще про одну країну, про Китай. Що насправді хоче ця країна, які в неї на сьогоднішній день є перед собою плани, стратегії, цілі. Чи хоче вона точно так само, як в Путіна або псевдопутіна, є ідея фікс так підкорити більшу частину планети? І чи будемо ми спостерігати участь Китаю в якихось певних війнах прямо?
Китай надзвичайно розумна і хитра країна. І вона нас іще здивує не раз, тому що, на відміну від багатьох інших країн, Китай займається собою. Вони займаються своїм бізнесом, своїми справами, своїм розвитком і фокусуються на своїх справах. Чого насправді хоче ця країна? Домінування, панування і світового лідерства. Я почула це, коли я запитувала на тонкому плані про мету Китаю. Вони розуміють, в чому полягає справжня велич країни. Це сила політична, економічна і військова, а також наукові досягнення, освіта і рівень життя їх населення. Решті світу є багато чому в них повчитися. І І подивіться самі їхні жителі, вони задоволені своїм лідером, у них пристойний рівень життя, вони можуть подорожувати по світу, гаразд, у них теж своїх внутрішніх проблем вистачає і притискаються права людини дуже сильно в цій країні, але вона вже обганяє за своїм розвитком США, якщо не обігнала вже. І в майбутньому, коли я проглядала саме ситуацію в світі, майбутнє світу, мені йшло, що війна в Україні – це був початок перерозподілу влади і впливу у світі, і Китай, і Індія вийдуть в домінування і переженуть США. США не буде більше країною номер один і не буде світовим лідером, так як вони до цього звикли.
Мені здається, що от на рахунок США воно вже, в принципі, якось так частково вже ми бачимо таку тенденцію про те, що десь щось уже вони відходять із своєї арени. І от якби, наприклад, так, тут також хочу уточнити, якщо, наприклад, все ж таки так станеться, що, наприклад, Трамп зійде із престолу, чи зможуть вони втримати от оце от лідерство? Чи тут причина саме не в Трампі, а в тому, що, ну, от так просто складається, прийшов просто час?
Гарне питання. Я думаю, що проблема, що настала така собі криза у США, у Штатів. Тому що, подивіться, кандидати, яких представили на посаду президента в передвиборчій кампанії, Байден і Трамп, вони не були найкращими кандидатами для управління країною. Вони не були сильними кандидатами, тими, хто б посилював США, посилював вплив США і дійсно робив цю країну величною. Хоча Трамп розказував, зробимо величною Америку знову, але поки що те, що він робить від моменту обрання його президентом, відбувається навпаки. Країна не возвеличується, економічно вона не стала сильнішою, а навіть навпаки, і не наймудріші рішення він приймає. І я думаю, що саме криза лідерства зараз відбувається у Штатах, і вони мають вирішити цю проблему. Має прийти сильний лідер, який наведе лад. Від лідера країни залежить все.
От. Так що, ну так, звичайно, справа в Трампі. Ті проблеми, які зараз відбуваються, так, Трамп їх спричиняє. Але зі Штатами в цілому, от, їм потрібен сильний лідер, не той, який любується собою і багато говорить, і потім змінює свою думку, а той, який приймає мудрі рішення, які є в інтересах його країни.
Прийнято, зрозуміло. Сподіваюся, що наші глядачі також зрозуміли. Ну і, власне, чи може в майбутньому стати нашим партнером Китай? Хочу повернутися іще трішки до цього питання.
Теж гарне питання. Я думаю, що я раніше про це казала, мені тоді йшла інформація така, ну це вже десь півроку тому, більше ніж півроку тому, це було, можливо, в минулому році ще, що Україні потрібно було розглядати Китай і залучати Китай для саме для протекторату у цій війні. Можливо, ми недостатньо проводили роботи саме з китайськими лідерами, тому що вони остаточно переметнулися на бік Росії тепер. Саме в війні вони тепер бачать Росію як союзника. Щодо партнерства, Китаю не потрібні партнери. Я вже казала, що це дуже мудра і хитра країна, і вона дбає насамперед про свої інтереси. І у них Китай може отримати все, що захоче, через інші важелі, наприклад, через інвестиції. У них власні інтереси насамперед, і вони скупляють їхні корпорації, їхні компанії і найбагатші люди Китаю приватно також скуповують найвигідніші, найприбутковіші інвестиції по всьому світу. Тому питання про партнерство, саме бути в партнерстві з країною, вони будуть розглядати в економічній вигоді, не так навіть в політичній, тому що вони надзвичайно потужна країна, а саме в економічній і фінансовій вигоді.
І на завершення давайте з вами поговоримо про те, от, по-перше, чи є на сьогоднішній день в Китаю вигода у підтримці Російської Федерації так у війні з Україною? І друге питання, яке буде дотичне сюди ж, для того, щоб ви відразу подумали, чи може піти війною Китай на Російську Федерацію?
Тут така справа, що і США, і Китай, вони розглядають Російську Федерацію як важіль впливу один на одного. Це як перетягування ковдри впливу світового на себе, тому що Росія велика країна, і її все ще бачать як великим потужним гравцем у світі. Уже набагато менш потужним завдяки ЗСУ. І саме тому Трамп так загравав з Путіним частково, тому що союзництво Росії і Китаю посилює позиції Китаю у світі. І Китай заграє з Росією, тому що він бачить Росію. В чому союзництво? В чому він бачить союзництво? В протистоянню Заходу, не так в економічному, тому що Китаю вигідно продавати товари і вкладатися в інвестиції на Заході, а саме впливу, політичного впливу. І така промелькнула в новинах навіть така думка, така фраза, що заява Китаю, що він не може дозволити Росії програти війну в Україні, і щоб Захід виграв. От в цьому була причина. Вони показали, чому вони підтримують Росію, саме через оце як їхнє бачення протистояння. Чи може бути Китай зацікавлений в захопленні Росії, наприклад? Росія бідна і занедбана країна, хоча економічно ВВП високе у них через продаж сировини, але населення саме живе бідно. В Китаї населення живе набагато краще, ніж в Росії. Чи потрібні Китаю великі території з бідним населенням? Це теж питання. І китайцям не потрібно, не обов'язково вбивати сусідів і захоплювати території для того, щоб вони почували себе величними, на відміну від нашого скаженого сусіда. І для того, щоб пишатися своєю нацією. Вони вже пишаються нею завдяки розвитку і здобуткам своєї країни. Але претензії Китаю до Тайваню – це інше. Тайвань – то символ протистояння абсолютній владі компартії. І Тому незалежність Тайваню заважає правлячій верхівці Китаю, і вони не залишать Тайвань в спокої. І дуже велика вірогідність того, що вони воювати будуть саме з Тайванем, в них є в планах захопити Тайвань і зробити його частиною Китаю. А от саме воювати з іншими країнами, з іншими сусідами, я такого не бачу поки що в Китаї, в планах Китаю. Але Китай хоче бути передовою країною в світі, найбільш просунутою у військовому плані, з найсучаснішою, найкращою зброєю, можливо, навіть такою, якої немає ні в кого іншого. І вони ж намагаються копіювати найкращі досягнення інших країн. Ось недавно ж арештували шпигунів китайських, які намагалися викрасти секрети нашого дрону «Нептун». Тобто вони от різними методами вони теж працюють, але вони працюють на велич своєї країни, політичної, економічної і військової. Ось тому є чому повчитися в цієї країни. Так.